Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування довгоочікуваної посилки із Китаю, е, яка коштувала тридцять шість доларів, повна ціна, але по скидкам на двадцять п'яте число, Чорна п'ятниця, вдалося її урвати за двадцять чотири долара. І так, розпакування. Це у нас є, е, смарт, смарт-паяльник. Значить, заказував я не самий, не самий маленький комплект. Паяльник називається G V D A Smart, е, розумний імпульсний паяльник. Значить, продовжимо далі. Е, пакування доволі таки неушкоджене майже, якщо врахувати той факт, що доставляла його Укрпошта. Але на неї не потрібно скаржитись, так як по термінам було все так, як замо-, е, замовлено. Враховуючи те, що в нас зараз є складнощі невеличкі з кордонами, було вказано, що приїде вона до Нового року. Так і сталося, як гадалося. Значить, у нас є додаткові жала. Додаткові жала чотири штуки. Це, напевно, зарядка. Правильно. Е, купував, ем, розширений комплект, так що тут є і блок живлення до неї. Значить, це просте. Значить, дивіться, у нас наша, е, на шістдесят п'ять ватт, наша вилка європейська, але тут є секретик, тому що тут ще є китайська вилка. Ось, надіюся, воно сфокусується. І дивіться, у нас є і, е, Quick Charge три нуль, і Power Delivery шістдесят п'ять ватт, що паяльник, ой, блок живлення повинен бути гарної якості і надійний, так як це тут фіксується, ось так. Значить, це не дуже цікаво, саме цікаве у нас є в цій коробочці. Значить, подивимося зараз, що написано у нас на коробочці. У нас є логотип бренда G V D A, раз. Написано, що це смарт-паяльник. І дивіться, значить, показано саме елементарне, що в нього є, що в нього є дисплей і дві кнопки керування. Значить, на зворотній стороні вказано, що в нього є о лед, ем, екран, е, контроль температури, режим сна і автоматичний вихід зі сна. Е, також тут вказана модель, ем, джі ді триста, і що він може, і короткі характеристики, що він може працювати при напрузі як п'ять вольт, так і двадцять вольт, шістдесят п'ять ватт. Ну, в принципі, все цікаве. Тут більше цікавого нема нічого. Все цікаве я вам вже розповів. Значить, йдемо далі до розпакування.
Так, коробочка доволі таки стильна, стильно виглядає. І, і ми вже бачимо сам паяльник. Напевно, так буде в кадрі краще. Ми вже бачимо сам паяльник, е, плоске жало, е, резинова, е, як це правильно, для пальців, щоб пальці не скользили. Е, також тактильно відчуваємо, що це є корпус, виготовлений із металу. Е, модель вказана джі ві, е, джі ді триста. Так, і захисна плівка, яку ми з радістю знімаємо. Так, є дві кнопочки, приємний тактильний натиск. І, значить, дивимося, що у нас далі є в комплекті. Ще повинен бути десь у нас кабель живлення. Значить, ого, дивіться, в нас, значить, є кабель, кабель живлення ю ес бі сі на ді сі, напевно, п'ять і п'ять. До роутера подоб-, подібні блоки живлення використовуються. В принципі, може, можна і його використовувати. З цим потрібно ще розібратися, бо я до цього був не готовий. Також є кабель, ем, ю ес бі сі на ю ес бі сі, на ньому нічого не вказано, але я так в інтернеті там подивився вже, хто обзори робить, що він на сто ват, цей кабель. Значить, це теж в бік. Доволі таки м'якенький і довгий, та й товстий. Значить, це ще в нас є припій олов'яний. Так, якось його тут потрібно використовувати. Ну, ми можемо, може попробуємо, як він буде плавитись. Ну, він в комплекті завжди йде поганої якості, так що це скоріше бонус, чим як комплектація. Значить, і дивіться, і ще у нас є підставка, тобто недовольне лице. Дивіться, працює воно таким чином. Хоп. І коли ми паяльника увімкнемо, то буде воно лежати на столі приблизно ось так. І ще в нас є остання в коробці, це інструкція на англійській мові. Можу продемонструвати там камера, якщо комусь цікаво. Ну, я думаю, що тут все буде і так інтуїтивно зрозуміло. І на англійській. На англійській показувати не буду. Значить, беремо блок живлення. Блок живлення доволі таки великий, потужний. Повторюю, повторюю, блок живлення на шістдесят п'ять ват. Ось, шістдесят п'ять ват. Так, значить, беремо розеточку.
Розеточка. І вмикаємо сюди. І сам паяльничок потрібно увімкнути. Дивіться, зразу логотип G V D A. І потрібно натиснути кнопку, натиснути кнопку, щоб розпочалося нагрівання. Значить, дивіться, ми вже відразу бачимо, що він прогрівається до трьохсот вольт. Давайте ближче, не до трьохсот вольт, до трьохсот градусів. Так як він новий, з нього починає вигоряти ем, олива, яка його консервує, щоб не ржавіло жало. Значить, дивимось. У нас е, навантаження зараз десять відсотків, триста десять градусів температура і показує двадцять вольт його робота. Значить, дивіться, ми можемо тут трошки зменшити температуру. Виробник рекомендує використовувати триста градусів по Цельсію. Так, значить, є. І потрібно попробувати, як він плавить припій. Плавить ідеально, дуже легко, навіть не зрозуміло. Даже не зрозуміло, дуже швидко прогрівається. Так, значить, вставка триста вольт, триста градусів. Значить, що потрібно? Потрібно його вимкнути, підготувати робоче місце і спробувати з вами трошки щось з ним попаяти. Так, любі друзі, і ми продовжуємо експерименти з паяльником. Ми його розпакували, я його вже підключив. За кадром трішки погрався. Значить, дивіться, і розібрався трішки в характеристиках. Він використовує зарядний блок живлення на шістдесят п'ять ват і нагрівається до трьохсот градусів за вісім секунд. Щоб началось, щоб началось нагрів, потрібно натиснути всього лише одну кнопку і все. І ми бачимо, дивіться, моментально, моментальний прогрів. Е, значить, чудова річ, зараз ми її випробуємо в ділі. Я підготовив тут імпровізований такий килимок для паяння. І наша задача взяти, спаяти між собою два дротики і залудити один дротик. І ще спробуємо світодіодну лампочку, е, вернути її, дати їй друге життя. Значить, виставляємо контроль температури триста градусів, блок живлення шістдесят п'ять ват, двадцять вольт він видає. І що потрібно, значить, додати трошки, це значить його поки сюди, трошки додати сюди флюса, щоб обезжирити. І давайте вже зразу і сюди додамо. Флюс я використовую в шприці, так проще його туди накладати. Потім що, ну так, його економно використовується. Значить, будемо користуватися припоєм, який йшов в комплекті.
Так, значить, дивіться. Оп, набираємо, набираємо, набираємо. І дивіться, як все просто, просто відбувається пайка. З цим паяльником пайка просто, просто в радість. Дивіться, хоп. Все, один проводочок залужений. Значить, дивіться, давайте ще цей між собою спаяємо. Два, два проводки. Це автомобільна проводка. У мене такий кусочок вдома лишився. Щось колись робив якусь сигналізацію собі в автомобіль чи що. Вже навіть не пам'ятаю. Значить, дивіться, прогріли, провели вверх-вниз. Ну, звичайно, я не ідеальний в плані паяння якихось деталів. Але ви просто подивіться. Ось крупним планом. Просто подивіться. Як на мене, пропаяно чудово. І заложений кабель, проводочок теж. Фокус, фокус є. Так, значить, дуже надійно, чудово. Не знаю, що ще можна розказати про цей паяльник. Просто ідеальна річ. Значить, дивіться, цікаве. Візьмемо діодну лампу. В неї вигорів один світодіод. Нам потрібно його випаяти, а на його місце впаять перемичку. Ну, просто таку каплю олова зробити. Значить, беремо паяльник, контроль температури триста градусів. Ми беремо отак тільки клац. З одної сторони діодика, з другої сторони діодика підігріть. Ще з першої сторони підігріть. Угу. Бачите, світодіодна, світодіодна лампа зроблена з радіатором, і радіатор на себе забирає надлишок тепла. Тоді це не проблема. Натискаємо кнопку і давайте додамо скільки? Ну, триста сімдесят — триста вісімдесят градусів, бо не хоче, не хоче відпаюватися. І зараз процес піде. Заграє музика по-другому. Значить, дивіться, ми його просто так беремо, зламуємо. Так, оце сміття потрібно зняти, бо буде диміти зараз. Так, одна секундочка. Оп. Дивіться, хоп, відпаяли. Раз. Це об бумажку витерти. Так, тепер дивіться, потрібно сюди трошки капнути флюса. Оп. І потрібно на паяльничок набрати трішки олова. Бо якщо не буде олова, то зрозуміло, шарика у нас з олова не буде. Дивіться, пішло дим, димочок. Все. Ага, ось. Все. Бурулька в нас є.
Цим самим ми можемо зменшити температуру, тому що виробник, е, виробник нам рекомендує на високих температурах ним не користуватися. Або якщо користуватися, то малий проміжок часу. Значить, дивіться, в діодній лампочці. Зробили такий шарик, не ідеально, але повірте мені, ця лампочка буде працювати ще, можливо, півроку або навіть рік, і не потрібно її викидати. Значить, нове життя в цій лампочці. Правда, в неї потужність вже потім буде не вісім ват, а трошки менше. Ну, і ладно, головне, щоб працювала. Значить, дивіться, по паяльнику. Паяльник просто чудовий, мені він дуже сподобався. Його перевага в тому, що він може працювати від повербанка, але дивіться, теж повербанк не будь-який він може використовувати. Потрібно використовувати повербанк, в якому є функція Power Delivery, бистра зарядка. Тобто, коли повербанк видавати може там дванадцять, дев'ять вольт, скільки там, двадцять вольт. У мене, на жаль, такого повербанка немає. Я попробував на своєму Xiaomi повербанку, а він там видає п'ять вольт, дев'ять і ну, розігрів дуже довгий, це просто якесь знущання. Значить, потрібно, щоб був повербанк із функцією бистрої зарядки. І що ще можна сказати? Ще, дивіться, є дуже класна функція, якщо ним довго не користуватися, провід ще новий. Якщо ним довго не користуватися, ну, напевне, зараз у відео не, не вийде це продемонструвати, він переходить в режим сну. Там скидає свою температуру до двохсот градусів. І коли ви приходите, вам потрібно ним користуватися, ви його тільки берете в руки, в ньому вже є сенсор вібрації, він тільки розуміє, що ви його взяли в руки, відразу кидає ту температуру, на яку він був виставлений. Так, ще можна в меню зайти. Ага. А як в неї... Так, потрібно дві кнопки разом натиснути і потримати. Ось от, типу Volt Info. А, надіюсь, видно. Volt Info. О, дивіться. Так, це він перейшов в режим сну. Це я тільки що вийшов. Ой. Професіонал ще той, да? Ага, все, все, зрозумів, зрозумів, був неправий. Так же ж само, як і ви, знайомлюся з продуктом. Дивіться, коли ви натискаєте верхню кнопку і тримаєте, паяльник автоматично переходить, ну не автоматично, вручну, але переходить в режим сна. І він, ось вже, бачите, нам показує, що буде температура падати до двохсот градусів. От він показує двісті тридцять два і потихеньку спускається. Но коли нам вже потрібно паяти, ми або ним пошатати повинні, або натиснути цю кнопку. І він показує, натисніть ще раз. Ми натискаємо і дивіться, нагрів, повна потужність є.
Чудова річ, просто беремо і користуємося. Ну для того, щоб ним користуватися, то в ньому потрібно розібратися. Значить, всім гарного настрою і надовго з вами не прощаємося. Тому що ми повернемося дуже скоро, так як у нас є вже нова партія маленьких посилок із Китаю.